Мене як цивільного били мало. Це було в Новозибково, це було там, могли палицею по ногах дати під час перевірки. Шокер один чи два рази всього задіювали. І це знову ж таки, це під час перевірки або під час, як йшли ми там на ту баню. То я не можу сказати, що мене били, мучили, там оце присідати, там обзивали, там, присядь, відіжмися. Там. Ну, били це може разів 4-5 в Новозибково і стільки ж саме приблизно в Пакіно. Більше доставалось, особливо попервах, це військовим, особливо той, хто молодший, той, хто мав якісь бойові спеціальності, там, снайпер, мінометник, артилеріст. Тих били дуже, ну, тому що вони військові, вони, а ви наших пацанов убивали, а питання, що ваші пацани робили в Україні, ну, для них то не аргумент був.